Події розвивались неподалік залізничного вокзалу. Жителі вулиці Кіквідзе на кілька годин перекрили вулицю. Таким чином протестують проти будівництва під вікнами своїх будинків. Історія бере початок ще з 2006 року. Забудовник мав зробити реконструкцію кіоску. Натомість поставив паркан і почалося масштабне будівництво. Але місцеві мешканці тоді все повалили. Нещодавно роботи відновились. Забудовник привіз з собою підмогу. Кілька спортивних чоловіків надавали людям стусанів, застосували слізогінний газ. Конфлікт перетворився у масову бійку. На вулиці повиходили більше сотні людей. Приїхав міський голова та правоохоронці. Кілька годин не можна було вгамувати розлючений натовп і досягти консенсусу.
За мною біжить, мене арештовують, я падаю, він летить через мене.
Ну яка ви міліція? Ти куди побіг тобі погони, щоб зараз зірвала громада? Я зараз Суковську зараз вся Україна буде знати, що міліція з бандитами.
Міліціонери відкрили кримінальне провадження за фактом незаконного захоплення земельної ділянки. Змусили забудовника поки не проводити жодних робіт.
Переговорив, так скажемо, з власником, переговорили з народом, він згідний на даний час призупинити роботи до моменту розгляду кримінального провадження і отримання мною відповідних документів. Він що каже? В зв'язку з тим, що викопані рови, робочі просто поставлять забор, закриють і роботи проводитись не будуть. Це на сьогоднішній день те, що я переговорив. По питанню цього інциденту, що з громадянами, деяких людей зараз ми затримали, будуть зараз відкриті кримінальні провадження, це зовсім друга тема, буде розглядатись дане питання.